Груши, яблоки, да, тут у них виноградик, бананчик.
З кухні для приматів розпочалась екскурсія ФельдманЕкопарком для журналістів «Громада Груп», організованої у межах благодійної зимової програми екопарку. Спілкуватися з братами нашими меншими – це найкращі ліки і підзарядка для організму, а побачити новонароджену дівчинку орангутангів – все одно, що виграти джекпот. Турботлива мама Поночка не випускає маленьку з рук. 5 років тому вона стала першою представницею свого виду в Україні, яка народила дитинча в неволі. І знову у Харківському екопарку, попри війну, пережиті обстріли навесні 22-го, евакуацію, Поночка стала мамою. Вона народила здорову дівчинку, яка наразі активно розвивається під пильним наглядом і мами, і зоокіперів. Кімната лемурів – наступний пункт нашої екскурсійної програми, власний і основний. Ці звірята із роду приматів. Кільцехвостих лемурів називають ще як кошачі лемури, бо вже дуже нагадують домашніх котів, ще й видають звуки, схожі на мяу. Але заводити вдома таких котиків, мабуть, ризиковано. Занадто рухливі, бешкетні, а ще їх, як приматів, вважають родичами людини. Їхні лапки нагадують дитячі руки, якими вони вправно користуються, зокрема під час трапези.
Як ті люди, у нас у кожного є свій смак, тому кожен обирає те, що йому більше, наприклад, подобається. Але якщо стоїть, ось ви можете бачити, що вони перебирають зараз. Але якщо ось сюди зайшов з родзинками, то відповідно вона муска їх не зацікавить, бо поки будуть родзинки. Тому що вони дуже люблять солодке. І ось банани, родзинки – це те, що для них найбільш, ну як, найбільш те, що вони люблять. Якщо хочете стати найкращим другом лемура, то вам обов'язково потрібно мати родзинки. Коли у вас закінчується родзинка, закінчується дружба. На жаль.
Однак у нашому випадку дружба була безкорисливою. Закрутивши смугасті хвостики, якими лемури проявляють свій настрій, звірятка не бажали покидати обраних гостей. Заснути на руках – то вже ознака повної довіри.
Ну, взагалі, просто така зараз скрутний час. Тобто це все разом, тобто і життя, на жаль, ми всі відчуваємо. Да, ну, це просто насолода, так.
Я саме з мрією про те, щоб поспілкуватися саме з лемурами, я сюди і приїхала. Не знала, чи будуть вони, як сказати, приймати нас. От, була ще до війни. Ось, ну, принаймні, я 3 роки не могла забути оцих їхніх таких ніжних торкань, їхніх лапок. Це треба просто відчути.
Я так розумію, мене вирішили розчесати?
Мені здається, ваше волосся сподобалось, вирішили трішечки залишити собі.
О!
Це, мабуть, чоловік.
Ну це вже занадто, мабуть.
Я не можу поїхати в Мадагаскар, не можу поселитися собі в лемурі, але я можу до них доторкнутися, подивитися, поспілкуватися, спілкування з природою.
Я знайомий з лемурами, багато чого, але так особливо познайомитися це перший досвід мій. І перевершили мої очікування тваринка, яка вибрала, як мені здається, мене. І тому це дуже вражає, і мені вже хочеться прийти іншого разу перевірити, чи буде вона пізнає, чи залишається чи почуття, чи це надовго.
Взагалі, лемури стадні тваринки, і коли домінуюча самка народжує дитинча, то між нею та іншою мамою можуть бути непорозуміння, конкуренція. Тоді іншу самицю відсаджують, щоб не нашкодили один одному. А ще кільцехвості лемури люблять ніжитися на сонечку у позі йога. Півгодини спілкування з цими звірятками подарували неперевершені емоції, настрій, які не передаються ні словами, ні відеокартинкою. До цього свята треба доторкнутися особисто. Галина Половик, Сергій Савченко, агенція новин «Громада Груп».